Найзліші люди, як правило, народжуються саме в ці дати. Я виділила топ-4, зараз вам їх розповім. Четверте місце займають люди, народжені 4 та 31 числа будь-якого місяця. Вони досить агресивні, вспалахні, емоційні і можуть вмить вщент зруйнувати все, що їх оточує. Третє місце займають люди, народжені 7 та 25 числа будь-якого місяця, тому що вони дуже часто займаються самокопанням. Через це можуть зруйнувати самі себе та все, що їх оточує. Друге місце займають люди, народжені 1 та 28 числа будь-якого місяця. Вони буквально можуть вбити словами. Вони взагалі не підбирають слів, коли ображені, розлючені, сваряться. І перше в місце це в нас тихушники. Це люди, що дуже добре ховають свої справжні емоції, можуть ховати та мовчати про образи просто роками, а потім і вибух. І це люди, народжені 11 та 29 числа будь-якого місяця.